Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Kyiv Project Minecraft. Я тут трішки без серії ще пофармив, давайте одразу все здавати, те, що нафармили. Редстоуновий компаратор здаємо, нам скинув сто мільйонів е, панцирі шалкера, ми їх також можемо вже здати. Окрім цього, нам трішки не вистачає перетинок, трішки не вистачає лапок, трішки не вистачає ендерперлин і дофіга не вистачає бджолиних гнізд. Е, золото, до речі, треба добути золото. Потім, напевно, якраз має початись хуртовина. Підемо до крамаря, закупимось. Ой боже, що це таке? Мінус сто кадрів одразу. Було б добре знайти якусь печеру тут, в яку ми просто стрибнемо. Ось в цю, наприклад. Якщо ми тут, сподіваюсь, не були. І добудемо тут золото десь. Так, ця печера підводна. Це погано трішки. Окей, печера закінчилась. Давайте тоді просто вниз прокопаємось. Ще одна. До речі, золото. А, не те кайло. Не тим кайлом добуваю. Нам треба двадцять, здається, двадцять один блок, щось таке. Якщо ми добудемо стаки чотири з половиною п'ять золота, я думаю, цього з головою вистачить. Навіть чотири нам вистачить. Так, редстоун нам вже не треба, можна його не збирати. Вчора на стрімі пограв, а раптом що сьогодні четвер. Я записую це відео в четвер. Стрім був вчора в середу, правильно? Правильно, в середу. Якщо сьогодні четвер, то вчора була середа, правильно ж. Добули ми редстоун весь, який нам треба, майже повністю добули золото. Так, треба трохи подихати. Попливли далі. Тут нічого. А звідси ми при- пройшли, правильно? Да, окей, тоді давайте кудись вниз прокопаємо ще. О! Як чудово. Печера за печерою. Так, що в нас тут є? У нас тут поряд мідний данж, до речі. І ще щось. Що це таке? А, це може цей? Ancient City? Ніфіга собі. А чому я його раніше не бачив? Капець. Давайте десь в ту сторону прокопаємось. Глянемо, що воно таке. Поки бігаю по печері, золото щось зовсім не бачу. О, знайшов. А це ж наш мідний данж. Я пам'ятаю цей смолоскип, воду. І ось підйом в наш данж. Окей. Нам треба на той бік зганяти. До речі, ці сфери... Як вони звуться? Вітер, коротше, цей е, скрафтив із стержнів вітрення. Заряди вітру, згадав, як називається. У нас їх було щось сорок штук чи що, а крафтиться по чотири, здається. То, в принципі, взагалі не проблема вийшла. Скрафтити їх і здати. Я думав, прийдеться три години тут сидіти, ще лутати їх. О, до речі, заряди вітру лежать. Так, давай це залишимо тут. А, а куди я йшов? Окей, давайте вийдемо просто. Тут печера якась є.
Ух, ніфіга собі тут печера яка. Капець. Печера прям така нормальна. А, але золота я щось не бачу. Он, є. Да, дивіться, який. Йо-моє. Капець. Ну я б туди сходив глянути чисто. Мені здається, що в ванільному Майнкрафті я їх ще не бачив. З купою модів точно бачив, а ось у ванільному навряд чи. Головне, Вардена не заспавнити, і все буде добре. Так, трішки відкат відбувся. Я вже прибіг приблизно на те саме місце, де ми зупинилися. У нас вже більше стака золота. О, блін. Мені навіть страшно туди заходити. Але, блін, цікаво. Прийдеться йти. А, тут немає проходу. Соняшникові рівнини. <laughs> Прикол. Так, раптом що, я думаю, нас з першого удару не вб'ють. Можна буде телепортуватися. Так, давайте поїмо. Тихенько. Тихенько. Он ту фігню краще не чіпляти. Крикуна того довбаного. Їх там два і скриня стоїть. Ні, ну тоді ми сходимо, глянемо. Раз там скриня стоїть. А де підйом? А, бачу підйом, окей. Тут вже хтось був. Тут явно вже хтось був, чи ні? Чи це така генерація, типу, дуркувата? Так, тільки не треба Вардена, окей? Пляшечки чарів, сенсор, смолоскипи душ давайте заберемо. Та й скалк давайте заберемо, і фрагменти заберемо. Тихше, тихше, тихше. Чого ж ти одразу кричати? Так, окей, звідти ми відійшли. Тут, до речі, купа. Купа вовни. Ні, тут точно хтось був. Ну невже це генерація така? Що це за місток дивний? Ось ще один. Я бачу там золото. Вже нічого не бачу. Ну тут тільки сенсори, да? Тут крикуна немає. А вон далі крикун. Щось якесь пусте місто. Ну все, нам дупа. Чи ні? Да, він виліз. Варден виліз. І він нас наздоганяє. Привіт.
Та може не треба, що ж ти робиш? Не встиг, прикиньте. Нам треба дійти до он того боку. Блін, а як я спущусь? Щось я зовсім про це не подумав. Ну да. Чудово. Так, залишилось нам дійти сорок метрів. Мені страшно вставати з шифта. До речі, он ще купа золота. Так, ну наче нічого немає. Он крикун з того боку. А Варден зник? Чи де він? Він позаду за мною. Круто. Все, до побачення, не хочу я там бути. Мені там не подобається. Е, що ми зібрали? Трохи золота ми зібрали. Давайте глянемо, скільки нам ще залишається. тринадцять блоків залишилось. З кого ми зібрали стільки, стільки грошей? Круто, аж забув, як розмовляти. Ми зібрали чотириста вісімдесят євро з резидентів. Цілих чотири таланти вдалося залутати за всю хортовину. Давайте підемо купимо перетинки. А, нам треба на спаун і вулики, напевно. Да, окей, те не те, просто спаун. Так, тут ми купимо перетинки. Те відстрав двісті сорок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене, виявляється, залишились таланти. Все окей. Талантів більше немає. Або грошей більше немає. Ні, напевно, талантів все-таки. А, так. Це навіть перебір, прикиньте. Чудово. Значить, ми їх закрили. Значить, ми їх закрили і все прямо супер у нас. Це у нас фрагменти платівок. А, ось вони. Так, цю всю хрінь давайте кудись сюди закину, не знаю. Буде в мене особиста скриня для всякої фігні. Компаратори в мене звідкись залишились. Так, перетинки. Перетинки є. Залишились лапки і вулики. До речі, вісім дев'ять. Давайте на спаун ще раз глянемо. Може, ми і вулики зараз купимо. Може, і лапки купимо. А, так, де вулики, вулики, вулики? За сорок. Та що ж таке? А, талантів... Три таланти! Пу-пу-пу. Поняв, сто шістдесят сім. Так, ну дай но я очищу їх.
Так. Так, я тепер з кавою, можна продовжувати. А на чому ми зупинились? На тому, що нам треба добути ще трохи золота. Зараз ми підемо, напевно, в ту печеру, куди ходили. Я бачив там трохи золота, ми його добудемо. І далі що? Далі станемо фармити гроші. Бо нам треба три тисячі дев'ятсот. У нас на балансі сто шістдесят сім. Депозит сто шістдесят сім. А Т-банк History тисяча сімсот у нас. Це нам треба ще дві тисячі по-любому. Навіть дві з половиною краще, щоб про всяк випадок залишались гроші на балансі, щоб місто не зникло, просто не розформували. Тому що кожен день о дванадцятій годині треба сплачувати податок п'ятдесят євро чи доларів. Коротше, п'ятдесят місцевої валюти. Так, десь у нас було золото в тому боці. Так, ми пішли не в той бік. Як таке могло статися? Десь ось ось. Один шматочок. Ясно. Я сподівався, що тут буде більше. До речі, ми, здається, туди вниз не ходили ще. Зараз ми туди сходимо. Ось сюди. А тут нічого й немає, да? Угу. Класна печера. Дуже подобається. Блін, це павук, я злякався. Щось таке, наче здорове було. Так, це ми знову біля цього довбаного Ancient City. Ні, він, воно далі. Тут щось чорне теж попереду є. Так, давайте спробуємо тут полутати. Подобувати трохи золота. Он є, наприклад. Блоки з собою не взяв. Погано. Угу. Золото зібрав. Окей, тоді давайте золото здамо, раз він його зібрав. Так. Тепер нам залишається тільки вулики і лапки. Давайте зробимо ось так. Так, здаємо гроші. Все, чудово. І на балансі міста у нас тисяча двісті залишається. Я не знаю, куди дівати ці ягоди. Давайте зганяємо, до речі, на спаун. Може, скупник їх купить. Скупник, до речі, скупник їх купує. Навіть по двадцять вісім майже. І какао-боби купую. Давайте зараз кудись їх скинемо. Наприклад, ось сюди. Візьмемо какао-боби. Так, що нам там ще залишилось? Лапки вулика. Лапки вулики, лапки є. А, вул... Стоп. А що з вуликами сталося? Так, лапки здати. А, що це таке? Вони не стакаються. Що ти будеш з ними робити?
Е, два вулика залишилось. Два вулика, можливо, ми десь знайдемо. Два вулика до діамантової епохи, прикиньте. До епохи середньовіччя, здається. Ось там, я пам'ятаю, десь був вулик. Може, нам вдасться його зараз знайти? Тут вулик є? О, тут є вулик. Так, е- шовковий дотик. Є. Один вулик до середньовіччя. Просто один. Я, до речі, можу ж бігти і дивитись на мапу. Можливо, ми десь побачимо бджіл. І таким чином знайдемо останній вулик. Або ще є варіант. Ми, якщо тут зараз пробіжимось, не знайдемо, можемо на болото зганяти. Да, тут немає нічого. Е, давайте аутпост один. Я пам'ятаю, що тут на болоті десь був ліс. Е, прямо туди давайте. Там були бджоли. І там має бути вулик. Хоча б один. Нам, в принципі, один і треба. В темних дубах, я думаю, навряд чи вони будуть, да? Де звичайний ліс? По правий бік туди, блін. Зараз ми швиденько перепливемо. Так, бджола. Бджола, бджола, бджола. Де твій вулик? Ми можемо за нею прослідкувати. І сподіватися, що вона знайде свій вулик. Чи верніше приведе нас до свого вулика. Опа, вулик. Ти спаун. А, де, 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 де. Все. Середньовіччя. Середньовіччя в нас є. Дайте мені палку, дайте мені палку, дайте мені палку, дайте мені палку. Палка. І меч. Ми пройшли, ми пройшли цю довбану епоху. О боже. Яка срака. вісімдесят чотири таланти. Окиснена мідна жарівка. Ого. Скриня пастка, активаторні рейки, сніговий блок, незерський кварц, кристали й уламки призмаринові, зловісні ключі, важкі ядра, перетинки, щитки.
Кристали, сльози Гаста. Магма крем дві тисячі. Круто. Серця моря. дві тисячі сорок вісім мушель Навтилуса. Це що, прикол? А де мені їх взяти? тридцять два стаки редстоуну. Ну, це фігня в порівнянні з тим, що щойно у нас було. Хоча тут ще є такі рейки, такі рейки і такі рей-, такі рейки. Кристали Енду, квітки Хоруса, якорі відродження. Де... М, Так, ну що нам треба? Нам треба... Ми можемо вже добувати діаманти. Треба знову-таки змінити інструменти, змінити броню на діамантову. Для цього треба купа смарагдів, яка у нас, до речі, є. І у нас є також і книги. Але на лагодження, я дивлюсь, у нас небагато книг, аж цілих дві. На вдачу одна, на захист дві, на грабунок три. Окей, ми тоді можемо взяти грабунок, лагодження. Е- щось типу міцності, може, є? Схоже, що ніфіга немає. Так, е- книги, книги, книги. Тут нема книг? Пішли куп-, купимо, візьмемо книги на складі. Сюди їх тільки поклав. Сюди я їх поклав. Так, книги закинемо сюди. Отак, давайте візьмемо. Е, нам треба ще гострота, нищівне лезо і незламність. Чи є в нас тут таке? У нас тут повна хрінь. Абсолютно повна хрінь. Незламність є. Третя, третя, давай. Що ви продаєте? Неадекватні якісь. Так, незламність, лагодження і грабунок. Нищівне лезо і гострота. Нам треба якийсь блок. Спробуємо змінити ось цьому придурку трішки те, що він продає. Гострота три, а максимально п'ять. А за скільки? двадцять вісім. Іди ти в сраку. Поштовх, захист від вогню, пронизування, шипи, потикання. Незритою покращення на АХ кинув. п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, блін, багацько. А щось толкове може бути сьогодні, ні? Гострота три знову. Та знову гострота три, ти що, знущаєшся? Але за тринадцять, блін. чотири за двадцять два. Може залишити? А в нас там, здається, була десь гострота, да, якась? Ні, немає в нас гостроти. Взагалі ніякої. Давайте, напевно, залишимо його, нехай буде. Дві купимо. І об'єднаємо в одну. Так, і ще нам треба нищівне лезо. Як би мені до тебе туди долізти? Захист чотири, до речі. У нас був захист, да? Так, щось я захисту не бачу. Давай ми тоді тобі залишимо захист чотири. Але, блін, за п'ятдесят? Капець, дорого. Загибель членистоногих. Дуже корисно. Як поставити зверху? Гострота п'ять за шістдесят два.
Але ні, це дешевше виходить. <laughs> Не треба нам така гострота п'ять. Нескінченність, вірність, нічого. Мультипостріл. До речі, нищівне лезо два. Давайте купувати. Давайте купувати і давайте чарувати. Так, одинадцять, а так двадцять три. Ні, давай за одинадцять. Ковадло зламалося, прикиньте. Там книги були? Там були книги. Я їх не побачив. Так, залізо у нас тут є? Тут залізо є. Давай одразу, не знаю, два зробимо. А, і меч туди. Кайло, кайло, кайло. Що нам треба на кайло? Нам треба удача, по-любому. Нам треба... Це у нас більше нічого тут немає, окей. Тоді беремо смарагди. Давайте, до речі, поторгуємо з ними трохи, продамо їм залізо. Так, е, лагодження, незламність. А, ефективність, точно. Ефективність забув. Ефективність. Нам треба ефективність п'ять. Блін, чому не можна просто скинути зачарування з тих предметів, які в мене є зараз, на книгу, а потім з книги на інший предмет? Або одразу на інший предмет, без книг. До речі, силу п'ять, напевно, було б краще залишити. У нас там є якась сила, але, здається, четверта. Вже скіпнув, то фіг з нею. Так. Я знайшов захист чотири за двадцять один. Ми його залишимо. А ось у цього захист чотири за п'ятдесят ми будемо далі міняти. Захист чотири за п'ятдесят, в нього нічого не змінилось. А чому? Я що, купив? Я, напевно, купив. Тоді йди ти в сраку. Десь вони в нас тут валялися. Коротше, а ось вони. Чи стоп, у нас є вільні, вільні селяни? Ти вільний? Ти не вільний. Хто у нас вільний? Пішли зі мною, будеш бібліотекарем. Ефективність чотири. Пройшло, напевно, хвилин сорок, відколи я сюди прийшов. Тому я хочу купити і вісім штук і перекрафтити в чотири штуки.
Тобто нам вісім штук не треба. Навіщо нам вісім? Так, лагодження, незламність. І удача. Так, це у нас буде на кайло. Сокира і лопата, все. В принципі, то все. Залишилось тільки скрафтити інструменти. В цій серії з бронею ми розбиратись точно не будемо, бо ну його нафіг. Я ледь не здурів, поки цю довбану ефективність шукав. Зі скринями. Так, три, три, один. Там знову бірки треба. Це смерть. Так, ем, ось так. Так, а ці інструменти можна виставити на продаж, може комусь знадобляться. У мене був майже трьохсотий рівень, сто дванадцятий залишився. І це ми ще не зачарували броню. Так, тут може досвід десь залишився. Залишився, звісно. Все, відремонтували. Давайте продамо. Опа, одразу і купили щось. А що купили? Сокиру. Чудово. Скільки у нас на балансі? Малувато. А в місті? тисяча двісті сімдесят. Ходімо, перевіримо інструменти свої. Десь тут в нас. Чи не тут? А, були діаманти, я пам'ятаю. А тут, до речі, по дорозі діаманти були. Щось тут справа. Да, ось тут справа вони були. Один. П'ять. Окей. Це перші діаманти добуті. Не те, щоб воно копало дуже швидше, ніж залізне. Ну, але, типу, напевно, швидше. Давайте ще землю копнемо. Тут землю прям швидко копаю. тисяча двадцять чотири стрижні енду. Я навіть не бачив цього. До речі, то тему вже здали. Доволі швидко. Да, нам треба чотири стаки бірок. чотири стаки стрижнів вітрення. вісім стаків сліз гаста. Кварцу скільки треба? тридцять два стаки? То я ж тут вічність буду збирати. Ну, зато без е, павучих очей. Майструвач, тисяча двадцять чотири клас. Так, тут чотири стаки, окей. Ну, коротше, розклали, та й думаю, думаю, вистачить. До речі, не дарма не продали редстоун, тому що нам треба тридцять два стаки.
Це двадцять сім. дев'ять, десять, дванадцять, тридцять два стаки. Ось стільки редстоуну нам треба. В принципі, на цьому моменті можна завершувати цю серію. Ми за неї перейшли в епоху середньовіччя, тепер нам доступні діаманти. У нас з'явились діамантові інструменти. Залишилось зробити діамантову броню. І, в принципі, все. Е, і збирати знову купу, купу різних предметів. Тепер ще більше, тепер ще складніше. Е, ну, можливо, десь через місяць ми якраз доберемось до наступної епохи. Тож, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це була тридцять шоста серія виживання на сервері Kyiv Project Minecraft. І до зустрічі в наступних відео.